Лімітоване видання у колаборації бренду Spinnaker та власників мультфільму «Губка Боб». Всього було випущено чотири кольори, кожний з котрих відображає елементи вулиці Конч-стріт, на котрій і проживали герої мультфільму. Кожний колір у обмеженому випуску триста екземплярів у світі, що підтверджує сертифікат та гравіювання на задній кришці годинника. А взагалі-то чудові яскраві циферблати, вам не треба бути фанатом мультфільму, щоб відчути смак цієї краси. Виглядає то діло дуже об'ємно, самобутньо та незвично. І повірте, аудиторія цих годинників взагалі не діти. Чудова якість корпусів з нержавіючої сталі триста шістнадцять L, в пару до котрих йдуть м'які та еластичні тропічні ремені з каучуку під стать циферблатам. Сапфірове скло, на борту японська механіка з автопідзаводом Seiko N H тридцять п'ять A, швейцарська суперлюмінова, яскраво відпрацьовує у темряві, сто п'ятдесят метрів водозахист, в годинниках можна занурюватись. Чудовий вибір для тих, хто любить яскравий стиль і індивідуальні аксесуари. Замовити можна в магазині FeelTime, ми офіційний дилер бренду Spinnaker в Україні.